А ви мене, а ви мене, мабуть, не чули, да? А ви мене чуєте? Дуже таке, дуже таке питання. Ви мене чуєте?
Та-та, вже чую.
Ага, зрозумів, зрозумів.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір. Так, давайте розберемо е, колінний суглоб, м, бо, в принципі, м, може, з МРТ доведеться працювати не всім, але з рентгеном доведеться стикатись всім, і, в принципі, така дуже розповсюджена м, ділянка для обстеження, тому ось пропоную оцінити деякі тут із знахідок, які, в принципі, часто можна зустріти і можна неправильно інтерпретувати, якщо не сильно в цьому розібратися. Так, ну, е, по-перше, ми о- оцінюємо взагалі кісткову тканину, да? Тобто, коли е, у нас є анамнез травми або нема анамнезу травми, дуже важливо це дізнатись, тому що коли ми бачимо, да, наприклад, зміни ось і ось, е, ми бачимо однозначно якусь е, ділянку зміненого сигналу, ну, можемо порівняти з симетричною стороною або з суглобовою поверхнею кон- конгруентною цій, то, в принципі, ну, дуже важливо знати, чи була тут травма, чи ні. Тут пацієнтка е, вікова, в неї е, травми не було, е, але от ми бачимо ось таку е, ділянку зміненого сигналу. Це в нас послідовність Т один, е, це в нас послідовність е, P D з придушенням жиру. Ну, тобто ми тут по жировій тканині можемо сказати, що це, да, тобто або Т один, або Т два, а, але, ну, Т два рідко робиться е, в, ну, у нас в клініці, е, саме в колінних суглобах. Е, єдиний такий нюансик, е, що ви можете по е, внутрішньосуглобовій рідині, ви можете визначити, який е, тип послідовності перед вами. Тобто світлий жир і темна рідина, да, згадуйте цереброспінальну рідину на Т один, вона буде темною, і ось послідовність Т один, е, сагітальна, ось як вона проходить, да, зрізи. І, ну, зверніть увагу на те, що зрізи доволі такі, ну, немаленькі. І корональна площина, якщо ми будемо так коронально дивитись, то у нас порізаний суглоб отак. Тобто у нас є ділянка зміненого сигналу, і ми бачимо, знову ж таки, все порівнюємо з е, сусідньою стороною. Ми бачимо тут е, ділянку е, трикутну, мініск. Тут ми е, не бачимо, ну да, бачимо от підвищений сигнал, да, тобто е, так званий знак примарного меніска. Тобто у нас повинна, ну, умовно виглядати ось так. Да? У нас меніск медіальний і латеральний, вони відрізняються один від одного. Медіа, медіальний він більш плаский, е, а латеральний він більш такий, е, ну, е, він має менш пласку форму. Але тут він взагалі не простежується, да, от ми бачимо, на якому ми рівні знаходимося, да, тут давайте от так от переключимо, ви бачили виростки, да, і е, тобто у нас отут повинна бути така е, сіренька смужка. І це вам і в рентгенографії знадобиться, і в е, магнітно-резонансній, і в комп'ютерній томографії. Тобто ви бачите, е, у нас е, знижений е, такий, е, зниження в медіальних відділах суглобової щілини. Як ми знаємо, що це саме медіальні відділи, ось у нас е, малогомілкова кістка, да, вона по латеральній поверхні розташована, і одразу ж е, розуміємо, да, що у нас е, медіальна поверхня ось тут. І е, зменшення мініску, і е, в, через це у нас іде е, отут запальний процес в медіальному виростку стегнової кістки, бо меніск, він якби амортизує, він е, приймає на себе частину навантаження, е, робить можливим е, взаємодію між е, хрящами, а тут е, порушен, е, порушений, е, порушена структура меніска, е, знижені у нас, е, знижена висота суглобового хряща, ось він проходить по латеральній поверхні, і ось як він виглядає по медіальній поверхні. Тобто суглобовий хрящ тут, ну, умовно, він там два міліметри, а тут от взагалі от є шматочок, тут взагалі його нема. І, ну, чому взагалі відбувається ось це ось це запалення, тому що у нас е, суглобові е, дві кістки майже контактують між собою. Тобто вони труться одну об одну, тут немає проміжного оцього механізму, який е, дозволяє передавати це навантаження, і е, у нас відбувається тут запальний процес. Ось як він виглядає на Т один. Ну, тобто воно темне, це означає, що тут рідина. Тут воно світле, це означає, що тут рідина. Отут, бачите, начебто суглобовий хрящ збережений, але е, треба дивитись і на інших послідовностях, і ми бачимо, що це сигнал від рідини, да, робить таку м, ілюзію, що в нас тут, е, в принципі, не все так погано. Коли ми бачимо на послідовність, де ми можемо відрізнити суглобовий хрящ від рідини, то ми бачимо, що тут, ну, він дуже стончений, і от кірковий шар, да, він вже буде деформуватися внаслідок навантаження. Далі хочеться поговорити про, про меніски, тобто як ми їх оцінюємо, як ми їх дивимося. Ми їх краще дивитись їх в, починати в сагітальній площині і допомагати собі в корональній площині. В принципі, в аксіальній площині у нас, у нас іде, бачите, такими, ну теж по декілька міліметрів шарами, і меніск він попаде на один або на два максимум е, слайси таких. Ну, ось, наприклад, от у нас іде латеральний меніск. Ось він іде. Ось медіальний меніск. Він, е, його видно набагато гірше. Да? От ми ось тут можемо його прослідкувати, да? Ось тут вже ні. Ну, це так важко подивитись. Ну да, ось, ось от я веду по ньому. І он, він от такої от полулунної форми. Зараз я вам продемонструю. Да, от зараз ми стоїмо на краю меніска і рухаємось, і рухаємось вздовж нього. І от у нього є передній рог, тіло, е, ділянка, так мовити, рампи і задній ріг. Це от останні такі нововведення. І як виглядають вони, е, як трикутнички, а в ділянці тіла, ну, тобто, от як такий, ну, можна сказати, е, прямокутничок, що чітко в зріз попадає. Ну, а тут трикутничок і тут трикутничок. В принципі, так він повинен виглядати. Тут він трошки з дегенеративними змінами, але за великим рахунком нічого поганого тут немає. І ось ми бачимо трикутничок переднього рогу, а в задньому розі відбувається аби що. Тому що от порівняйте, ну, тобто ось таку трикутну взагалі, да, ось іде м, така хвиляста форма, е, де повинно бути рівно. Ось в ділянці тіла він взагалі не простежується, і е, розрив е, тут відбувається заднього рогу е, медіального меніска, розрив тіла медіального меніска, і доволі таки суттєвий, да, бачите, ось дефект Дефект хряща, дефект кіркового шару, да, ось він деформований, і ось іде запальний процес, пов'язаний от саме з цим процесом. Тобто у нас травма меніска, а е, страждають у нас і хрящі, і е, кістка, і ось кістка, да, тобто буде ось, ну, тобто, якщо дві поверхні, да, тобто спочатку ось е, запалення в одній, далі буде в іншій, і цей стан буде прогресувати. То ми це можемо зрозуміти. У нас тут ще є така е, цікава м, особливість в цьому випадку. Е, задня е, хрестоподібна зв'язка, вона така от з е, включеннями такими гіперденсивними. Вона така неоднорідної структури. Зазвичай вона повинна бути така, ну, якби гомогенна. Ось передня хрестоподібна зв'язка. Я по ній веду е, лінійкою. І е, ось, ось вона, ось вона, ось вона починається і йде допереду, і е, два пучки в неї, ось місце її прикріплення. Ну і ви можете її прослідкувати. В принципі, вона тут, е, я написав, що вона тут е, підвищеного сигналу, трошки потовщена, ну, тому що вона така неоднорідна. Вона, в принципі, в нормі може містити в собі включення е, рідини, ну, такі між волокнами, але отут ми трошки не можемо прослідкувати навіть її е, структуру, тому я вважаю, що вона, ну, ось тут, да, між волокнами, вона така потовщена, ну, зв'язка повинна бути ось такою. Е, далі, що нам потрібно ще тут оцінити? У нас є хрящ і у надколінка, да? Ми, в принципі, положення надколінка оцінюємо. Взагалі все, що пов'язано з положенням і з логікою, так би мовити, порушення положення, важливо це все. Ну, тобто у нас проблема там з меніском, да? Ми не сильно очікуємо ще проблем з надколінком. Пацієнт е, віковий, у нього є дегенеративні зміни в іншому меніску, тож ми, в принципі, так думаємо, що е, оцінка надколінка є обов'язковою. Ось надколінок і ось його е, суглобова поверхня. І ви бачите, от, ну, в принципі, як, як і будь-яка суглобова поверхня, вона повинна бути рівною, рівною або е, рівномірно е, іти по е, контуру кістки, якщо вона не сильно, ну, не сильно така товста, да, тобто тут е, товщина хряща може бути там, ну, от, умовно, майже п'ять, а може бути два міліметри. І це від людини до людини сильно варіює, на це не можна сильно спиратись, як кажуть, е, радіолог з лінійкою, радіолог з проблемою. Тому важливо оцінювати, ну, чи він таку, таку товщину має на всьому проміжку. Це тільки от в цій ділянці там, да, є якийсь дефект. Тут він нормальний. І ще хочеться сказати про комплекси у нас латеральної колатеральної зв'язки і медіальної колатеральної зв'язки. В принципі, Е, З цим кейсом е, в мене все. Ну, тобто, у нас отут, да, меніска нема, е, звужений е, простір міжсуглобовий в медіальних відділах. Да, тобто ви навіть на рентгені це побачите, що воно, ну, деформований кірковий шар, і вже зможете м, зробити для себе висновки. Далі у нас ділянка набряку кісткового мозку. Тут у нас е, горизонтальна така лінія в меніску, це може свідчити про е, дегенеративні зміни. У нас набрякові зміни такі вздовж медіальної та латерально-колатеральних зв'язок. Е, ну і я написав пошкодження передньої і задньої хрестоподібної зв'язки. В принципі, якщо вам буде цікаво, я можу вам відправити відправити це е, відправити це е, дай, е, і опис, і дайком, в принципі, я це все скину. Так.